Любі друзі, магазин турецьких товарів Еміне запрошує вас оглянути нову поставку чаїв із Туреччини відомої турецької фірми Зія ДД. Ці чаї містять екстракти натуральних трав, спецій, добре зігрівають в холодну погоду, підвищують рівень імунітету і допомагають побороти простуди. Серед цих чаїв чай Атом відомої турецької фірми Зія ДД містить екстракти гібіскусу, кардамону, кориці, імбирю. Він виготовлений у формі розчинних кубиків. 2-3 кубики потрібно розчиняти в чашечці гарячої водички і можна додавати ложечку меду. Дуже добре допомагає одужати під час хвороб застудних. Вартість даного чаю 150 гривень. А також в продажу є чай Атом з м'ятою, мелісою і лимоном. Даний чай добре заспокоює нервову систему, допомагає знизити рівень стресу, підвищити рівень імунітету, а також побороти застудні захворювання. Крім того, у нас в продажу є Milk Tea, молочний чай. Він містить фенхель, а також інші екстракти трав, допомагає усунути здуття в кишковому тракті. Крім того, даний чай рекомендується приймати годуючим матусям для того, щоб запобігати виникненню колік у їхніх діток. Вітамінний чай із прополісом, бузиною та вітаміном С допомагає підвищити рівень імунітету, зігрітися в холодну погоду, а також побороти застудні захворювання. Вага даного чаю 150 грамів, ціна 150 гривень. Запрошуємо.